Хвилюватися немає причин.
Юридичний бронік для військових.
На Армія ФМ.
Хвилюватися немає причин, як дають, то бери, якщо б'ють, то біжи кричи.
Sociable,
Це правильно, суки обла?
Всім привіт! Це знову програма «Хвилюватися немає причин». Я Катерина Біленко, і сьогодні поговоримо про омріяне. Відпустка за кордоном. А якою мовою треба писати рапорт, щоб побути хоч трохи сокіабле за кордоном, розповість нам військова юристка Анастасія Володєнкова. Тож, пані Анастасія, чи реально військовому відпочити за кордоном?
Так, фактично така можливість для перетину кордону в цілях відпустки, вона є, вона працює по багатьом частинам, але, на жаль, не у всіх. Навіть в межах одного оперативного командування в одній частині ця відпустка може надаватись військовослужбовцям, в інших не може.
Тобто все залежить від командира?
Так, абсолютно на рішення командира. Ну, от, наприклад, мого чоловіка в частині не погоджують відпустки за кордон, але є багато частин, які дозволяють не лише виїжджати в разі, якщо сім'я, родина перебуває за кордоном, а й просто з родиною там кудись на море полетіти.
Угу. Ну добре, а якщо командир дозволив, що тоді робити? Яка механіка?
Найголовніше – це прослідкувати, аби в військовому квитку було зазначено, що дозволяється перетин кордону там з метою відвідування сім'ї або там зазвичай різні формулювання пишуться.
Ну, а от рапорт, наприклад, на виїзд за кордон для відпочинку і звичайний просто рапорт, він чим відрізняється? Його треба англійською мовою писати чи як?
Ні, вони абсолютно нічим не відрізняються. Найголовніше зазначити місце перебування за кордоном.
А якщо не вказав місце?
Інколи буває таке, що, наприклад, в рапорті це місце якимось чином не було зазначено, але в відпускному квитку дозвіл на перетин кордону стоїть. Військовослужбовці інколи хвилюються, чи можу я переїжджати. Можете, якщо в відпускному квитку зазначено рапорт, ніхто не буде писати на кордоні.
Ну, і в мене одразу там ще виникає таке от питання. Ну от є ж різниця, наприклад, їде військовий в Польщу або в Австралію, так? Ну от умовно, якщо я їду в Австралію, то я там за час 15 діб поїздки, я фактично можу доїхати до Австралії, погладити кенгуру, і мені вже треба буде назад, бо термін моєї відпустки збіг. Чи є якісь додаткові дні?
Звісно, навряд чи командир частини подумає, ага, якщо в Австралію, дамо йому ще 5 днів на дорогу. У нас взагалі є додаткові дні на дорогу, вони можуть надаватися в кількості до 2 днів в одну сторону. Але ці додаткові дні на дорогу, знову ж таки, надаються за рішенням командування частини і максимум просто до 2 днів.
А як зробити точно, щоб мої дні на дорогу не загубилися?
Попросити вказати це в рапорті на відпустку, але, звісно, треба розуміти, що дні на дорогу вони можуть надаватися, а не обов'язково надаються.
Які документи у військового обов'язково мають бути при перетині кордону?
Закордонний паспорт, паспорт громадянина України і відпускний квиток, в якому зазначається його відмітка про те, що він може перетинати кордон, а також його військово-обліковий документ.
Тож підсумовуємо. Відпустка за кордон лише за рішенням командира. Якщо він погодить, ви пишете рапорт і зазначаєте місце перебування. І обов'язково просите додаткові дні на дорогу. Знову ж таки, це все за рішенням командира. На кордоні у вас мають бути закордонний і звичайний паспорт, відпускний квиток з дозволом на виїзд і військово-обліковий Документ. Звичайно, за кордон, коли ти їдеш, це завжди дорого. Ти завжди хочеш привезти там сувеніри своїм рідним, побратимам. Чи можна ще десь взяти якісь умовно кошти, написати якийсь рапорт?
Угу. Ну, фактично, це будуть саме оздоровчі і все.
Угу. Ех, лишиться тоді командир без магнітіка і рахат лукума. А от виплати для поранених – це правда чи міф?
А про це ми поговоримо в наступній програмі. <laughs>
З вами була Катерина Біленко. Від себе додам одне маленьке нагадування. Пам'ятайте про ваші права, а не лише обов'язки. Думаю, що обов'язки вам і так щодня нагадує ротний.
Хвилюватись немає причин із Катериною Біленко на Армія ФМ.
Хвилюватися немає причин, як дають, то бери, якщо б'ють, то біжи кричи. Технологія проста, ким би ти не став, зранку встав, присідай до 100 і читай устав.